Черговий терористичний акт Росії. Ціла Україна постраждала від російських ракетних ударів. Били як калібрами і дронами, так і кинджалами. В окремих областях повітряна тривога тривала понад сім годин, а обстріли продовжувались з ночі і до самого ранку. Цілі як об'єкти критичної інфраструктури, так і цивільної. Загалом окупанти випустили вісімдесят одну ракету, а також вісім шахедів. Збройним силам України вдалося із сорока восьми крилатих ракет ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять «Калібр» знищити тридцять чотири ракети, а також чотири іранські дрони. За словами речника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, росіяни під час обстрілу застосували нетипову для них тактику. Уперше цілилися за допомогою таких різних типів ракет. Випустили аж шість кинджалів, використали, зокрема, літаки Міг тридцять один К. У Золочівському районі на Львівщині російська ракета впала в житловій зоні. Наразі відомо про п'ятьох загиблих. Два житлові будинки та господарська споруда зруйновані вщент. На місці з четвертої ранку працюють рятувальники.
В нашій області тривога тривала понад чотири години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі.
У столиці тривога тривала майже сім годин. Випущені росіянами дрони «Камікадзе» «Шахед» та крилаті ракети збила київська П П О. На жаль, за попередньою інформацією, аеробалістична ракета типу «Кинджал» таки влучила в об'єкт інфраструктури. По Харкову ж цієї ночі переважно били ракетами С триста. За даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, таких прильотів було щонайменше п'ятнадцять. В результаті пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, а також критичної. Вже зранку росіяни обстріляли і Херсон. Загинули троє осіб. Терористи влучили, зокрема, в зупинку громадського транспорту. У Запорізькій області росіяни п'ятьма ракетами атакували об'єкт критичної інфраструктури. На Житомирщині та Одещині також влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Дніпропетровщину ж ворог атакував як безпілотниками, так і ракетами. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Попередньо відомо, що одна людина загинула, а також є постраждалі. Через масовану ракетну атаку у Київській, Черкаській, Харківській, Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях застосовують аварійні відключення світла. А садочкам рекомендували працювати у режимі чергових груп. В російському міністерстві вбивств чи не вперше визнали, що вони терористи. Міноборони Ерефії прокоментували нічну масовану атаку, назвавши це відплатою за акції на території Брянської області.
Грузини зіпсували мрію Путіна. У Тбілісі не вщухають протести через російський законопроєкт про іноагентів. Там люди вже кілька днів виходять на протести. Що далі? До чого призведе цей антиросійський майдан? Чи не час відкрити другий фронт боротьби і забирати іншими країнами свої окуповані Росією території назад?
Бахмут нескорений. Чому бій за нього в епіцентрі війни? Кривава боротьба за це місто є найтривалішою за період повномасштабного вторгнення. У той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Бахмут може впасти найближчими днями. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський вже втретє приїжджає до цього міста і виступає за продовження оборони. Чи має майбутнє Бахмут? Усе найважливіше у четвер, дев'ятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.